У давні-давні часи у стольному граді Києві, де сивий Дніпро котить хвилі крізь віки, а зорі бережуть пам'ять про всіх його славних князів, з'явився отрок юний нам, Володимир на ім'я. І серце його палало світлом великої долі, благословенної мудрою княгинею Ольгою. Бо коли зростає людина, зростає й держава. Від малого до великого. Так постає історія, що йде крізь віки, даруючи нащадкам силу віри, мудрість і єдність.
Онуче мій, Володимире, я завжди йшла дорогою віри й мудрості. Я хотіла, щоб наш народ мав світло в серцях і силу душі.
О, княгине Ольго, ти навчила мене бачити далі, ніж обрій. Твої слова «шукай правди і тримайся Божої дороги» для мене як завіт.
Колись, Володимире, ти збудуєш державу, утвердиш віру і відкриєш людям шлях до знань.
Я лише продовжу твою справу, бо народ сильний тоді, коли має віру і мудрість.
Хай же нині у цих дітей, що йдуть шляхом нашим, буде найбільша зброя – знання і любов до батьківщини.
Тепер ви, спадкоємці, пишіть власну історію, світлу, чесну і величну.
Великий княже, велику силу ти Україні дарував, щоби народ твій волелюбний тебе довічно шанував. Великий княже, велику долю ти напророчив крізь віки, щоб наша мати Україна творила хліб свій залюбки.
Вічається земля священна, стали сталі сонце вісні, щоб Україна суверенна мужніла у житті в пісні. Вічається земля священна, слали сталі сонце вісні, щоб Україна суверенна мужніла у житті пісні.
Сьогодні у столичному кадетському корпусі імені Володимира Великого, де честь і мужність йдуть поруч із добром і мудрістю,
Зібралася велика родина, щоб розпочати новий навчальний рік під світлим прапором знань на честь майбутнього України.
Цього року ми відзначаємо п'ятиріччя присвоєння ліцею імені нашого покровителя.
Ім'я Володимира Великого – символ державності, сили та єдності народу.
У всьому світі його шанують як державника, просвітителя та хрестителя.
І сьогодні наш ліцей з радістю вписує ще одну світлу сторінку в літопис шанування Володимира Великого відкриттям пам'ятника юному князю Володимиру Хрестителю.
Пам'ятник юному князю Володимиру відкрито.
Боже великий єдиний, нам Україну храни. Волі світу проміння Освіти. Світло науки знання нас дітей просвіти. Чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Дай йому волю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая
Цей пам'ятник віднині нагадувати нам: справжня сила народжується у чистому серці, а світло віри, мудрості й любові веде до великої долі.
Нехай юний Володимир стане благословенням для кожного, хто ступає на шлях знань і служіння Україні.
Ми складаємо глибоку подяку родині Зарічних, світла пам'ять і низький уклін видатному українському скульптору Ігорю Зарічному, автору цього образу у бронзі. Слова щирої вдячності його синові Вадиму Зарічному, який продовжив благородну справу батька. Подяка усій творчій команді скульпторів-митців.
Особлива наша вдячність благодійникам, голові Коцюбинської громади Сергію Павловичу Данішу та всій громаді. Ваша віра, щедрість і підтримка зробили можливим народження цього пам'ятника.
Шановний Сергію Павловичу, від імені всього ліцею та батьківської громади передаємо сьогодні святковий каравай як символ нашої вдячності і глибокої поваги.
Сьогодні пам'ятник юному князю Володимиру стає новою перлиною нашого освітнього простору, знаком шани великому державцю і святому, що змінив долю України Русі.
Зростаємо під іменем Володимира Великого від малого до великого.
Від малого до великого. Запрошуємо гостей на фотосесію. Після фотосесії усіх учасників заходу запрошуємо стати вболівальниками складання фізичного тесту за міжнародними стандартами IPFT. Місце проведення заходу – загальна військова смуга перешкод за стандартами ЗСУ.